Ні, юридично є три факти, ми про них вже говорили. Все. Поки що до третьякого немає оскарженої іншої якоїсь ситуації, а якби він силомій захопив да, проти нього, наприклад, і йому сидко. Написав на пра, що звільнив кабінет, а він не звільнив, да? якби з ним розірвали контракт, а він не розірвав. Ні, ви можете не бути не згодом як фізична особа. <розумієте>, <Физична> зору, Розумієте? Ми вас <раз> запрошуємо. <розумієте> прийдіть в другу зміну і Побачите, Все. як працюємо, як заважають працювати Олексію Борисовичу в дружній зміні. Побачите, що йому заважає. Хто, хто заважає. Ну ніхто просто кей, чі, я вам кажу, йому ніхто на самом ділі не заважає працювати. А а ні йому, ні другому. Придіти побачите, а як, як заважають другій зміні працювати. Ви іронізуєте тоді да, да, да. да. прийдіть і побачите, що як заважає лікарям працювати. Ну ви ж кажете що вам я не я нічого не казав. Ви взяли, придумали, ви взяли, придумали я про якийсь за вас. Позиція самооборони, я хочу, щоб всі зрозуміли це. Ми підтримуємо законів і ніхто нікого з силою не буде Ні, тут не нічого воювати, нічого не, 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 не буде не, робити. Ми можемо підтримати, якщо порушуються права людей, якщо колектив насправді не хоче бачити цього керівника, то є законний шлях. Хай <світ> ну, колектив, забирайтесь, робіть підписи, звертайтеся на сесію ради і так далі. далі колектив не вибирає, та не з приходу посік. Ну отут ми можемо підтримувати. Питання, чого тоді ми всі тут стоїмо? не я Питання повторюю вже четвертий раз. Питання переведено в юридичну площину. І то, що ми з вами зараз тут зібралися. І 10 лікарів зараз не виконують свої посадові обов'язки і головні картохи. То в принципі зараз хтось може написати. Хтось зараз може написати заяву, що лікарі не виконують зарплату, получають неправильно, потім і віка. Ми зараз загрібні. У нас пакет. А ті пакете давність. Я вам просто мене запросили сюди, сказали, що щось має зараз нехороше. Що мають сюди приїхати якісь люди і мають щось і мають щось робити. Я стояла на майдані з першого дня. Я зараз своїх людей не зняли. Я та самоборона, де вона взялася? У нас немає. Що це? За якихось помічані оборони. Я стояла на майдані, я не знаю цих людей. Що це за самоборона майданчика? Вийти на вулицю. Обереження його серед вас є лікарі, є вас члени. Лікарі, послухайте, будь ласка, серед вас є ті люди, які чани ви стілки. Якщо ви будете організовувати в себе в закладі, якісь простилкові збори чи збори трудового колективу, тому що не всі можуть бути членами простилки, ви це знаєте. Ми вийшли, якщо ось так ось бори трудового колективу та ширше. Не робити захочете, бачити нас на тих зборах, щоб ми були як він вільні супачіку, просто присутні. Ми приїдемо, по, ну, послухаємо, подивимося. Сказі Все, це нас, єдине, що ми можемо зробити. Сказі ми більше не маємо оцін, права ніяким чином впливати нас. На це, це ми питаємо і вийти на вулицю. Вони тут чому вони залишають і не палять. 15, 15 чоловік вашого колективу. Вони не показують. А ви на анонімку реагуєте? На ми, він не, вони, він не вони. Бо в мене не, не окремо. Кому бо, що? Це туалетна бумага. Ви що, повноважені? Ну, то,

Вот что организовывается люди снимают. И вот. Фотографируйте. Вы позорите, <рекот> как у кляску. Ну что? Никто развиняется. Вы позорите как у пляжного фотография? Позволите. Пожалуйста. Вот вы причины сжимаете работу нашего.

Нас розстріляти тут, Безсовісні такі. Вийдіть звідси! Виходьте звідси, будь ласка.